Всім доброго ранку, всіх рад бачити на каналі. Знову в нас трішки приморозок. В принципі, така погода. <clears throat> Вчора земля вся парувала, але ну, не знаю, добре це чи погано, що вона типу парує. Як на мене, ота волога, яка зайшла, вона звідти тікає. Ну, подивимося, да? От такий класний ранок, тихенько, це дуже гарно. А ось скоро потепліє, ще більше все зазеленіє, буде взагалі все чудово. Так, вийшов, якраз дивлюсь, деревця наші поприживалися. Хай ростуть, буде дуже класно. Дивіться. Воно получиться повністю ці. Тут ми два ряда додали, тут два ряда і за ангаром. І буде бомба. Так. Трішки давайте про цінову політику на зерно погомоним. Що до чого, в кого яка ситуація. Тому що по різних регіонах різна ціна. Я допродав кукурузу. Вчора вже трохи позачищали, поприбирали. Зараз вам все це діло покажемо. <clears throat> Получається, кукурузу я продавав, допродавав, точніше, 8, 8, 8,50. Ось така ціна. <clears throat> Я чогось, знаєте, думав, кому-то кукуруза, кому-то зерно в селі потрібно. Але знаєте, я помилявся. Дійсно, люди в селі ще щось тримають, ще щось пробують. І кукурузу дійсно брали без питань. Так, ось такий наш був склад тут невеличкий. Тепер головне звідси, бачите, тут трошки <laughs> залишилося, це доблісні мишки попрацювали. Ну нічого, це ми все видуємо. Треба було там запінити. Ось тут треба було запінити, бо бачите, скільки тут наскладали собі.
Ну нічого, це ми пообдуваємо. Все це діло запінимо, тоді задуємо і будемо робити тут собі майстерню. Ну, в якому плані майстерню? Закінчимо оці пасхальні замовлення всі. Бо навіть зараз коптильня включена, працює. Так, ми оце все діло тоді тут порахую, поварю стілажі, положимо ОСБ і на нього весь інструмент, що є. Щоб отак зайшов, щоб весь інструмент, все, чим працюємо, болгарки, шурики, шмурики, викрутки, все. От просто все скласти в одному місці і все буде класно. То що, ну, не годиться. Як те там лежить, те там лежить, поки знайдеш, ну, коротше, мраки. Оце я хочу ось оце зробити. <clears throat> Що по зернові? Не казати, щоб дуже його десь чути було, що десь його хтось продає. Не чути і не видно. Такий цей рік тяжкий був по урожайності. Та й по всьому, в принципі, скажімо так, да? Зараз ще зайду. Тоді як здали, виходить, кукурузу, завезли трохи ще кукурузяних відходів. Зараз покажу вам. Оп. Багато розповідає, що таким кормити не можна. Ну, я свого часу, коли зерно було дуже дороге, а ми здавали його, ну, живою вагою. Я думаю, це, ну, знаєте, це такий період всі проходять і розпочинають всі здавати спочатку живою вагою, потім там щось пробують так реалізувати. Тоді, відповідно, пробують там переробляти і так далі. То от саме за рахунок от таких відходів зернових, ну, як то кажуть, залишився в свинарстві. Наскільки довго і як там, ну, це таке вже питання. Але я скажу, що ними кормити можна. Без питань. Зараз покажу вам. Ось такі зерноотходи. Раніше, коли кукуруза була дуже мокра, то менше було ще цієї пильці. Бачите, оце.
Але я приловчився її перемелювати, колись, можливо, відео засніму, покажу. Получається, що сюди треба просто так, ну, макухи. Надо брати гарну макуху соняшникову, і тоді не буде отоєї пилюки. Я зараз так, ну, трошки збільшив, там десь відсотків 15, я додаю зараз соняшникової макухи. І виходить, коли я це все діло перемелюю, то без питань. Все гарно, все чудово, і оцієї кушпілі немає. Отам, можливо, хтось бачив у Тіктокові. Це ми тут собирали. Синові підбайк взяли. Він прийшов отак, у такому цьому. То верхня частина, це зібрали, ніяк руки не дойдуть доприбирати. Ну, дитина задоволена. Знаєте, привчайте, ну, можливо, знову ж таки, це моя особиста думка. Привчайте дітей до спорту, до там ще якихось гуртків, секцій максимально для того, щоб вони поменше часу проводили в гаджетах, в оцих телефонах. Вони і так фактично, я ж, ну, по них дивлюсь, вони фактично один з одним не спілкуються. У них там, ну, щоб на вулиці так погулять, ну, не дуже, я так. Ну, хай вже хоч до техніки, він фактично у нас давно, він уже перед цим квадроцикл був, тоді на скутері вже їздив. Ну, хай лучше їздить, да, під все це робиться під контролем. Там хтось із старших виходить і дивиться, як він катається. Але краще хай він так свій час проводить, ніж просто, я ж кажу, повторююсь, оці гаджети, телефони. Ну, це утопія якась. Раніше діти гуляли, ходили, а зараз незрозуміло, що відбувається. Так само секції якісь там, гуртки. Це більш краще і більш буде, ну, краще для них буде в майбутньому, а не просто незрозуміло що. Так, це ми тепер зайшли в другу половинку. Так, оце у нас скільки тут горох. Ну, що у нас тут вчора наконець-то там один чоловічок появився, допомог міг. Так, 5, 10, 10, 15. Ну, кілограм 600-650 це точно тут є. Плюс там ще з дробілки і плюс мені ще 6 мішків должні. То що приїхали і брали оцей горох мій на ну, сіять. Бо щось вони считали, рахували, щось в них там не хватило. То 6 мішків мені вже половинок привезли, а ще 6 мені мішків должні. А 6 мішків це фактично десь 300 кілограм. В принципі, багато, нормально.
Так, що у нас тут по зерну? Тут ми позачищали, бачите, трошки десь щось тут плівочку порвали, але там ще одна плівка. Що я хочу зробити? Що я хочу зробити? Я хочу взяти теж ще таку плівку і оцю стіну отак повністю ну, натягнути. І тоді цю частину пшениці перекидати сюди, то що ми вчора багатенько навозили у склад, щоб бити. І ось фактично ще скільки в мене ячменю. Ну, ячмень я брав 6 тонн. Тут де-то плюс-мінус. Тонн 5 желізних є. Даже тут, і, як то кажуть, і до ворожки не ходи. Можливо, як варіант я розглядаю. Подивимося. Можливо, будемо продавати, а можливо і ні. Подивимося, я ж кажу, все по факту. Але питають дуже часто за зерно. Тонн 2 можна продати, ціна 10 гривень за кіло і нормально буде. А тут, ну, ми спочатку доберемося до нього, і там вже я прикину, посчитаю. Тут такі справи. Тому, друзі, що в нас? Отакі у нас ціни на зерно. Кукуруза 8, буває й 9, по-різному. 8, 8,50, 9 гривень. Ячмінь 10, 11 і не знайдеш. Так, пшеницю не дуже чув, але чув, що в районі 9 гривень. Що ще в нас? Ну, горох 14-15. Знову ж таки, хтось скаже, та можна зараз соєву макуху купляти. Да, зараз соєва макуха там 15-16 гривень. Тому, в принципі, <clears throat> якщо ви по сезону не купили горох, як я його купив по 8 гривень, то, ну, за ним зараз нема смисла ганятися. Да? Тобто прийде сезон жнив, взяли собі 4-5 тонн, розрахувалися. Але на цей рік я хочу. Получається, тут ми трошки підзачистимо, застелимо ще плівки, і горох ми просто наберемо біг-беги, щоб зерно так валить побільше, тому що є деякі плани, деяке розуміння. От така ситуація. Тому пишіть коментарі, що у вас по зернові. Всім всього найкращого, погнали далі.